Виноградна школочка вже така застеляна соломкою. Ось як бачите. Попіклувався я про те, щоб тут не було бур'яна. І ось такі череночки ждуть тепла. Надіюся, на наступний тиждень почнуть відкриватися. Так як вже я тут подекуди наблюдаю, ось такі брунючки вже починають прорізатись. От. Подекуди є й такі більшенькі. Але факт тому, що, що вони вже всі посаджені. В понеділок я буду робити перші поливи і хай просинаються. Отож, щодо поливу, хочу вам сказати, що водичка повинна йти під черенки в певній кількості. От скільки є черенка в рядках, от скільки ж літрів і потрібно щотижнево вливати під молоді насадження. Ось. Тут вже також напрашуються, напрашуються, десь вони скоро вже попросинаються. Ось, тому що коли садив я їх сюди, ну такої бруньки я ще якби не замічав. Так що це є перші сигнал, сигнали, що скоро, скоро буде. От. Так що літр води під кожен чубучок один раз на тиждень. Ось так. Якби інформації в мене є багато на каналі щодо догляду за осіннім саджанцем. Ну і буду продовжувати розповідати все поетапно, що до чого і що як. В общем, скоро все буде. От. Так що все засипане тут в міжряддях. І Зовсім скоро розпочнеться проростання брунючок. Якщо робити все правильно, все грамотно, то відносно будуть і потім результати хороші. Щодо сортової бази, будемо вже пізніше оглядати всі сорта. Потрібно зачекати, щоб все гарненько попросиналося. Але потрібен на то все час. <clears throat> Так як ночі холодні, то і відносно ще поки що стоїть весь черенок на місці. От. Вже передають з вівторка потепління, то от якраз через тиждень, надіюся, побачу перші просинання їхні. Сортів тут багатенько і форм, більше ста. І, до речі, буду я ще продовжувати посадки та збільшувати колекцію. Так як прийдуть скоро ще другі форми виноградика. І буду досаджувати ще я цю шкілку. Тут в мене трошки ще місця є. От. То скоро ще поповню колекцію на шістнадцять сортів. От. В общем, надіюсь на хороший результат. Нагадаю, що шкілка була посаджена п'ять днів тому. От. То відносно ще і черенок поки що спить. Але буде, буде він. Вже бачу, що вони будуть. Отже, слідкуємо за каналом. Кого цікавить більш така детальна та масова інформація щодо догляду за ось такими малюками, то дивимося, не пропускаємо відео, заходимо в профіль, переглядаємо, підписуємося і разом із вами будемо спостерігати за подальшим розвитком моїх молоденьких виноградиків. Всім дякую за увагу.
Миру, здоров'я та мирного неба над головою.